Друзі, вітаю вас всіх на моєму каналі Доктор Руслана. Як ви вже знаєте, я зараз знаходжусь в Україні, а саме в ці дні я знаходжусь в місті Іллінці Вінницької області. Це те місто, де я народилась, де пройшло моє дитинство, де я виросла і, власне, формувалася як особистість. Моя мама живе недалеко від цього чудового озера або ставка, і сьогодні зранку я вирішила прибігти сюди, згадати свою молодість, як ми тут загоряли з подружками, як ми тут грали м'яч. І, звичайно, я не можу не поділитись цією красою, яку сьогодні зранку я споглядаю із вами, мої дорогі глядачі. Українська природа є диво. Ви знаєте, я щоденно просипаюсь тут в Україні і просипаюсь з посмішкою і готова до нових зустрічей, до нових подій, які мене очікують протягом нового дня. Ви знаєте, я провела вже чимало зустрічей і консультацій, і кожного разу я дивуюсь нашій українській душі, нашій українській гостеприємності, нашому відношенню людському один до одному, ото відчуття дружби. Я зустріла багато моїх друзів, багато однокласників і навіть моїх друзів, з якими ми ходили в дитячий садочок. Ми не бачились десятками років. Але коли ми зараз зустрічаємось, ми відчуваємо, як ми ніколи не розлучались. Це унікальне відчуття і це унікальні почуття, які є лише в нашого українського народу. Проводячи вже чималу кількість консультацій і розмов із моїми пацієнтами новими, а також з пацієнтами, які працюють вже довший час, я зробила два висновки. Перший висновок такий. До нас якнайкраще підходить приказка, поки півень не клюне, то мужик не розбурхається, чи якось так приказка є. Що я маю на увазі? Багато із нас не звертають увагу на оті самі перші симптоми, які подає нам наше тіло. Самі-самі перші симптоми хвороби або недугу. Щось болить, щось працює не так, якісь, якщо ми говоримо про шлунково-кишечний тракт, якісь є розлади в цій системі. Швидше всього нам хочеться думати, що це швидко пройде і все буде знову гаразд. Але потрібно звертати увагу на такі речі через те, що якщо нас болить, значить тіло нам дає сигнал, щось відбувається в організмі, якийсь процес іде. Дай Боже, що то доброякісні процеси і ніяких злоякісних процесів не відбувається. Але може бути таке, що оті перші болі – то сигнали якоїсь злоякісної хвороби, яка вже почала свій процес по нашому організму. Через те мій заклик номер один є такий, що якщо у вас щось болить, якщо особливо болі інтенсивні, якщо вони не проходять, Терміново звертайтесь до лікаря, проходьте обстеження і починайте лікування. Онкологія на сьогоднішній день на самих первинних стадіях, про яку ми вже раніше говорили, це є карцинома інсіту, перша, друга стадія, можливо, пізніші навіть стадії, але перші стадії дуже-дуже просто пролікувати, надзвичайно просто пролікувати і забутись про цей процес назавжди і викинути його із свого обіходу навіть. Другий висновок, який я зробила, це той, що в Україні є дуже мало достовірної інформації. Все-таки інформація читається українською або російською мовою, переважно з інтернету, і це, як би сказати, місцева інформація. Міжнародних протоколів, якихось більш прогресивних методів лікування ми, на жаль, не знаємо. Через те заклик номер 2 є той, що дивіться більше інформації. Якщо є можливість вчити мови, вчіть іноземні мови. Якщо є можливість якісь перекладні видання з протоколами, з сучасними методами лікування, діагностики, є можливість таку інформацію отримати, будь ласка, шукайте і отримуйте. На сьогоднішній день людство не стоїть на одному місці. І те, що було невиліковними ще кілька років тому назад, на сьогоднішній день дуже-дуже гарно лікується. Вчора я була в дуже чудовій родині, були в гостині, і ми говорили про гепатит С. Якщо ще кілька років назад це був фатальний діагноз, лікування йому не було, то на сьогоднішній день він виліковується 100%. Так і з багатьма іншими проблемами. Через те цікавтесь інформацією, знаходьте інформацію. Для моїх друзів, для моїх підписчиків, хто чує мій канал, переважно я даю інформацію ту, яка є в Америці, але я її озвучую українською мовою саме для нас, для вас, <laughs> українці, мої земляки, мої рідні люди. Будь ласка, хто чує мене зараз, хто слухає мій канал, хто підписаний на мій канал, я дуже прошу, розповсюджуйте інформацію, діліться інформацію з мого канала, поширюйте в своїх соцмережах, поширюйте серед своїх друзів, рідних, близьких, пропонуйте їм підписати. Щотижня у мене виходить нове відео, і, як я сказала, переважно я даю інформацію, останні медичні новини з американських сайтів, з американських якихось інститутів, з американських університетів, тобто саму-саму останню і свіжу інформацію. Можливо, ця інформація, яку отримує ваш сусід або друг, або хтось із родичів, допоможе зберегти йому здоров'я, а можливо, навіть і життя. Мої дорогі, я продовжую свою подорож по Україні. Сьогодні був коротенький звіт. Всіх обнімаю, люблю, цілую. До найшвидших зустрічей. Дуже чекаю нових зустрічей. Щодня, як я сказала, просипаюсь з посмішкою і, як кажуть по-англійськи, looking forward for new day. На все добре, завжди з вами лікар Руслана Борисенко.